Е, Юзефів, він бувший, ну, не був бувший депутат міської ради, він був депутатом міської ради, не пам'ятаю якого скликання. Крім того, він очолював одно із підприємств міста Дрогобичі по виробництву доріг. Була така ідея створити при міській раді колегії. От що таке колегії? Ну, це вони, е, такий задум був, щоби з боку громадськості, з боку е, Майдану, членів Майдану контролювати роботу е, депутатських комісій. Депутатських комісій. Хоча, хоча ну, ніхто нікому не заваджав прийти на любу депутатську комісію, прийняти річ і прийняти участь в її, в її е, роботі. Але вони хотіли це, по його задуму, вони хотіли це якимсь чином узаконити. Ну, я е, з самим приходом, ще коли мене обирали, я казав, що я свою роботу буду виконувати чесно і законно. Навіть коли йшлося про те, що мене на одному із засідань звинувачували, тут навіть депутати дорікали мені, що довго затягується процес е, прийняття, скажімо, мною е, е, держслужбовця, е, треба було ну, дати мені статус, статус державного службовця і там е, підписати ці документи. Е, для того, щоб стати держслужбовцем, треба було е, пройти спецперевірку. Спецперевірка, вона е, затягується там на певний час, тому що перевіряється багато речей. О, е, але коли ця перевірка закінчується, коли всі документи готові, тоді підписується присяга, тоді ти стаєш держ, держслужбовцем. Тоді ти маєш право, держслужбов, маєш право підписувати всі документи, які становлять якусь там, скажімо, фінансову, ну, фінансовий порядок. До того часу, поки я не був держслужбовцем, я не мав права, тому що закони ніхто не відміняв, і я про це не один раз наголошував. А навіть коли було на одному із слухань по судовому засіданню з Олексієм Васильовичем Радієвським, адвокат до мене ставив питання, які документи ви підписували, не будучи державним службовцем. Тобто, не будучи державним службовцем, я міг підписувати там почту розписувати, ну, ті документи, які не, не несуть за собою ніяких фінансових там рішень.
Після того, дев'ятнадцятого березня, я якраз тоді вже став державним службовцем і встиг підписати ті фінансові платіжки, які були пов'язані з виплатою зарплати вчителям, лікарям. Тобто ніякої, скажімо, затримки із тими зарплатами, в якому, ну, в якій в тій затримці десь там хтось збирався мене звинуватити на той час, не було, і ми вчасно виплатили і до останнього виплачували ті зарплати. Для того, щоби, для того, щоби